Самий величезний привіт самим найкращим на каналі. Я вас запрошую на перегляд акції в магазині АТБ. Акція 7 днів, або, як я називаю завжди, промгрупа. Вмощуйтесь позручніше, щоб не впасти, <laughs> лягайте. І подивимось, що цікавого цього разу привезли в магазин АТБ. Дякую за коментарі та за вподобайки. І що у нас тут нового? На матрацник, він на резинці, терморегулювання, запобігає зношуванню матрацу, зручна фіксація і навіть можна прати у пральній машині. Є фіксатор резиночка з кожної сторони, 1,60 м на 2 розмір. Зроблено в Україні, ціна такого наматрацника зі знижкою 399 гривень. Ковдра напіввовняна на 1,50 м на 2. Мені просто у нас такі також були ковдри, я пам'ятаю. Знаєте, що ми з ними робили? Поки батьки не бачили, поки ніхто не бачив, ми з хати витягували і літом робили собі палатки, халабуди всілякі. Ціна ковдри 249 гривень. І ми всі діти кричали: виносьте коцики, хто хоче з нами в палатці сидіти. Так, тут з'явилась нова пряжа. Кольори бачите, які є в наявності. Ціна такої пряжі зі знижкою 80 гривень. Поліестер, акрил, 100 грамів, 360 метрів. А ці тапулетки я показував у минулому відео. Здається, не продались і тому знову їх поставили на продаж. Домашнє взуття 299 гривень. Чоловіче та жіноче. Килимочки. Тут багато різних килимків. Домашні написано. 1,18 м на 43 розмір. Здається, він прогумований. Так, він прогумований. Дуже багато різних візерунків. Тобто можна обрати саме той, який вам більше сподобається. Килимок домашній 259 гривень. Обережно я його відкрив, щоб нічого не загубилось. Ось такий набір, досить хороший, в чемодані, в кейсі. Ціна такого набору 529 гривень зі знижкою. Універсал добриво 20 гривень 300 мл.
Для квіточок це також якийсь фіто доктор старт. 28 гривень. Заокруглюю ті копійки до більшого, 20 грамів. Біологічний препарат для передпосівної обробки насіння та розсади. Привезли ось такі лоточки з піддоном та з кришкою для вирощування рослин. Тут 24 таких ячеєчки. 119 гривень коштує. І ось такі, дивіться, привезли цікаві торфяні горщики для розсади. Тут 10 штук в наборі. Ціна 65 гривень. Крутезні столики піднос можна використовувати. Ну, хто для чого використовує, хто для ноутбука, <laughs> хто для кави в постіль. Є ніжки. Ціна такого столика, до речі, вони в двох кольорах, є в такому чорному і є ще в такому кольору дерева. Ось тут він. Ціна 299. Шкарпетки жіночі. До Дня закоханих 45 гривень. Та шкарпетки чоловічі. Теж по 45 гривень. Можна обрати тут багато різних візерунків, малюнків. Жіноча білизна 50 гривень. А оце що таке? Це також щось для розсади. А це у нас мішечки для розсади. Тут 100 штук. Ціна 40 гривень. Так, це у нас тапулети жіночі. Закриті. Підошва тверда, прошита дратвою. Ось такі пудрові. Є чорні та сірого кольору. Ціна зі знижкою 259 гривень. Рушники махрові, це, мабуть, для рук та для обличчя, тому що невеликий розмір. 50 на 90, 100 гривень. Давайте подивимось на оці кошики. Написано, що для іграшок. Кошики для іграшок 149 гривень, для зберігання білизни. Я постарався і відкрив вам усі три кольори. Мені подобається те, що всередині. Ромбічний. Хочу сказати, що дуже твердий сам матеріал і металевий каркас з двома ручками. Знову з'явились полички для взуття, 3 рівня на 6 пар. Пластик, метал. Є біла, є сіра та є чорна. Тут в нас аромадифузори для дому. Так, в наборі, дивіться, є досить палочок. Ще є такий декорований, задекорована, точніше, палочка з квіткою і навіть сухостій.
Ціна аромадифузору 65 гривень. Це морська сіль із сюрпризом. З екстрактами трав, збери колекцію з 8 скарбів написано. Ціна такої морської солі 50 гривень. Ну, ці креми ви всі знаєте, точніше це гелі. Венотонус, кінський каштан, травмагель, живокост при болях у хребті, протизапальний ялівець. Ціна 30 гривень, 100 мл. Так, ось такі гребінці, є прямокутні. І тут ще є круглі, ось такі, і продувні для сушки волосся. Ціна гребінця 75 гривень. Надзвичайно цікаві привезли люстерка, дивіться, які класні. Я просто в захваті. Це двостороннє люстерко, з одної сторони звичайне, а з другої сторони збільшуюче. Такі індійські, можна сказати, мотиви, квіткові, круглі і є ще ось такі прямокутні. Також є квітковий принт, надзвичайно красиво. Надзвичайно красиво. Ціна лише 70 гривень. Так, ну ці щітки ви всі знаєте, це щітка <laughs> шкребок для посуду з дозатором для миючого засобу. Ціна такого шкребка 30 гривень. Тут багато різних різних резинок. Так, одне пакування має 4 резинки. Кольори також можна обрати. Бачу, є досхочу різних кольорів. Ціна набору з 4 штук резиночок, а десь тільки що бачив, 25 гривень. Ну, звичайно, ефірні олії, дуже багато різних, по 10 мл. Ціна 40 гривень. Олівці для губ 26 гривень. Набір пластикових контейнерів для косметики, для що тут ще диски і для ватних паличок. Ну що, сюди можна поскладати блиски для губ, сюди ватні палички і ватні диски. Спеціально відкрив, щоб ви мали уявлення, як має вигляд. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб ви перші були в курсі усіх акцій з того чи іншого магазину. Так, ціна такого набору 149 гривень. Свічки, які працюють від батарейок. Дві пальчикові батарейки, досить цікавий для декору, для оздоблення кімнати.
Свічка декоративна з LED-підсвіткою 119 гривень зі знижкою. Тут я ще побачив набір для шиття, тут багато різних ниток. І ось тут є ще голки, але мені здається, там всередині щось під кришкою ще щось є. Можливо, не під кришкою, а всередині в тубусі ще щось є. Бачу, сантиметр там ще є і, мабуть, ще якийсь ось булавочка є. Так, добре, ціна такого набору 50 гривень. Маски для шкіри обличчя тканеві. Тут є різних дуже-дуже багато. Можна обрати саме та, яка вам потрібна. Ціна масок для обличчя 36 гривень. Дуже хороший набір накладок захисних для меблів під ніжки, столика, крісел. Кріпляться на двосторонньому скотчі. Ціна 50 гривень. Так, будильник показує час, показує сон, <laughs> показує температуру. Температуру в приміщенні, будильник і з чим він світиться. Тобто, бачите, навіть на картинці показано на коробці, якщо малеча боїться без світла спати, можна увімкнути і він буде світити. Зараз ми відкриємо, подивимось цей будильник дзеркальний з термометром. Працює від батарейок, також є в наборі кабель для зарядки. Може так працювати. Ну, не буду я відкривати, знімати оцю плівочку саму. Ви зрозуміли. Зі знижкою 30% 199 гривень коштує цей будильник. Поводок рулетка на 3 метри максимальна довжина. Кольори в асортименті є синій, є салатовий і є ще червоний колір. Ціна поводочка такого 149 гривень. Серветки своя лінія 10 штук в упаковці для прибирання 42 гривні. Досить хороший оцей кошик-органайзер. Можна вішати на дверцята вашої кухні ось так. 55 гривень. Тільки в одному кольорі. Акційна пропозиція, лампочки, біле світло. В наборі 3 штуки. 119 гривень. Це у нас судочок, він скляний, досить важкий, пластикова кришка. Бачу, що хороша якість пластику. Закривається з 4 сторін. Зараз скажу ціну такого судочка. На 3 літри 299 гривень. Дивіться, які гарні глечики емальовані. З ручкою. Є ручка і є носик.
Також можна обрати малюнок, картинку. Глечик емальований на 2,5 літри зі знижкою 30% 249 гривень. Набір з трьох контейнерів, якщо я не помиляюсь, ось з трьох таких салатників. Кожен має кришку салатничок. Да, набір 3 штуки, великий, середній та маленький, з кришками 139 гривень. Є ось такий колір і ось такий в двох кольорах. Це сірий, здається. Нові чашки на пів літри. Ціна такої чашки навіть більше, ніж пів літри, 580 мл, 100 гривень. Давайте подивимось на ось цю склянку з подвійними стінками на 250 мл. А цього разу сам ведмедик кольоровий, тому що раніше були такі ж самі, тільки ведмедик був в такому ж самому, ну, безколірний. Скляний безколірний. На 250 мл 159 гривень зі знижкою 30%. Тут ще привезли ось такі цікаві чашки, всередині сердечко на 380 мл. І ще є рожева, а в рожевій що? Також сердечко. Для хлопчика та для дівчинки. У них дуже гарний вигляд, але скло дуже-дуже тонке, тому треба бути обережним. Так, ще ось такі чашки привезли. Ручка у вигляді сердечка в трьох кольорах. Червоний та такі ніжні пудрові. На 380 мл 139 гривень. Коли я починав робити огляд на промгрупу в АТБ, було 4 каструльки. Поки до них дійшов, дивіться, залишилась одна. Ось там всі стояли, <laughs> залишилась одна емальована каструля з кришкою. До речі, хочу сказати, що в мене такий був горшочок, коли я був маленький. Ну, ви розумієте, що з тим горшочком я робив. <laughs> Точніше, <laughs> що я в нього робив. А каструля на 2 літри. Дивно так. <laughs> От я дивлюся, я згадав, як я був маленький, <laughs> з таким горшочком ходив. На 2 літри з кружкою така каструля. Ціна такої, опа, каструльки досить гарна, дійсно гарна. Так, 199 гривень зі знижкою була 300. Люмінарк салатнички порційні. Ціна 49 гривень.
Мій обід, тут в упаковці, набір з 3 штук на 700, 500 та 300 мл. Пластик хорошої, бачу, якості, закручується. Ціна такого набору із 3 штук 56 гривень. Далі хочу вам показати ось такі контейнери чи кошики для зберігання з ручками, з кришкою в двох кольорах в нашому магазині. Ціна такого пластикового кошика 189 гривень на 18 літрів. Цього разу привезли надзвичайно красиві картини для малювання. Розмір 40 на 50. Дивіться, які гарні піони. І навіть я знайшов Жозефіну. 169 гривень. Дуже багато різних книжок привезли для малечі. І я тут знайшов, дивіться, яка цікава штучка. Ось такий пенал для малечі. Він іде з паєтками. З одної сторони звичайний, ось такий рожевий. А ось тут треба замалювати. Спеціальні фломастери вже входять в набір цього. Хочу вам показати, скільки тут ось багато кольорів різних. І дитина може розмалювати так, як захоче, свій пенал. Потім занурюєте у воду і сушите, і знову можна малювати, заново розмальовувати цей пенал. Є ще з русалочкою. Ціна такого пеналу 119 гривень. Дивіться, які я знайшов габабунки. Антистрес. 115 гривень. Набір для ліплення 45 кольорів, 169 гривень. Надзвичайно цікавий брелок. Подивіться, який гарний зі стразами. Іграшка брелок м'який. Дівчатам на рюкзак повісити можна. Кольори також можна обрати. Чи то хом'як, чи що тут таке в нього торчить, чи хвіст. А, це хвіст. Я думав, що щось інакше в нього торчить. Ой. 129 гривень. Іграшка улюбленець у переносці 75 гривень. Робот-трансформер машина 119. І ще багато цікавого для малечі тут можна знайти. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Ми з вами зустрінемося сьогодні, тільки вже у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.